І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орують лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих, гречкосіїв і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять та всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої гули. І сонце не гріло смердячого гною на вольній, широкій, на вільній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узвивати, і більш нікого, добре, брате, нехай скаже німець, ми не знаєм, отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і славнофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть колись будем і по-своєму глаголить.
Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу, та й читайте от слова до слова, не минайте ані тики, ні житії коми. Все розберіть та й спитайте, тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачте, що ще ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чи ваш Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремні. А з їх, бувало, і лій топили, та коптя кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Я ридаю, як заграю, діла не забуті. Біді наша. Тяжкі діла, якби їх забути, я видав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ тихий на вечірній ясно засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що уздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають. Занепастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то таки було інакше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде, так сміються ж з України стороннії люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.